Вдома зі мною.
Якусь нісенітницю верзеш. Не називай мене так часто милий.
Добре, милий, вибач, дорогий, милий, вирвалося, любий. Я хотіла сказати, я справді щаслива, що ти залишився вдома. Мені так хочеться, щоб ти теж був щасливий. Тобі весело зі мною.
Ти велієш, щоб я кожних п'ятнадцять хвилин вискакував з трусів і кричав: Я щасливий, я щасливий, я щасливий. Як твоє здоров'я?
А чому ти запитуєш?
Тому що Новий рік в нас буває частіше, ніж секс. Може, сьогодні в тебе все ж таки що-небудь вийде? Я уявляю, як ти вп'ялася гострими пазурами в мою спину, Анні, і роздряпуєш її до крові великими болючими смугами.
Ой, лоскітно! Запитай у мене, милий, тобто любий. Ай, я зовсім заплуталася.
Кажи простіше, агов, ти драний підкаблучнику. Якщо ти хочеш, щоб я, твоя дружина, умила твою пику кров'ю,
Аго, ти, дра! Не вдається, я зациклююся на непристойному слові. Текст вимовити не можу.
ну будь зі мною ласкавою, дівчинко моя.
Подаруй мені французькі парфуми, ти обіцяв.
Парфуми провокують жінку на чуттєвість. Я не хочу рогами грати у волейбол. Кішечко, спробуй вбити мене своєю пристрастю. А, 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 ти не кішечка, ти, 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 ти моя тигриця. А, а.
Запитай у мене, котра година. Годинник. Твій подарунок.
Який годинник?
Такий чудовий годинник. Дякую, дякую тобі дуже.
Та до чого тут дякую? Я для тебе живу. Ти пам'ятаєш, що тобі сказав сексопатолог? Ми відповідаємо за тих, кого ми приручили. Ти за мене відповідаєш. Ти повинна зробити мене щасливою. А я заробляю гроші, щоб зробити щасливою тебе. Ти розумієш, чого я чекаю від тебе, а?
Я намагатимуся. Ти найкращий.
Обіцяєш? Обіцяєш зробити все, чому тебе навчив сексопатолог?
Ой, я забула перед тобою відзвітуватися, але в мене є чек. Чек! Я тепер всі чеки, як ти наказав, зберігаю.
Та хіба мені для тебе хоч що-небудь шкода?
Я знаю, ти найщедріший. Ось чек. Туш коштує п'ятнадцять доларів і два центи.
Вона що, танцює? Де кнопка?
п'ятнадцять доларів і два центи?
Хіба це дорого?
Задумайся, як ти формулюєш запитання? Чи дорого це? Ти заробляєш до ванної!
Заробляєш гроші.
Швидше, іди до ванної, інакше я тебе відшмагаю.
Мені набридло! Я не хочу до ванної.
Що? Що це означає?
Вибач мені.
Ти погано плачеш.
Вибач.
Захлинайся. <laughs> Захлинайся сльозами. А, яке ж ти вперте, мерзотне дівчисько. Ой, замазура. Твій розмір завжди в манній каші. Ти не хочеш вмиватися? А, ходімо до ванни. Татко буде тебе купати.
А я не хочу! Я не хочу до ванної, благаю тебе, відпусти!
А пощаду ми навіть не так. Принеси мій батіг.
Ой, не треба, не треба, не треба, батіг.
А мені наплювати на твою впертість. Ти будеш підкорятися мені. Я жорстоко видеру батогом, батога. Ти кричиш, а я люто на, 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 а цілую твоє тіло, яке здригається від болю. А, ходімо до ванної.
Ай, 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 не можу! О, мене заціпило, я не можу рухатися.
Ну що тут такого важкого?
А.
Зіпсував. Знову все зіпсував. Я вже був готовий. Я збудився по-справжньому. А партнерки нема. Що я можу один? Як переконати цього ідіота-сексопатолога, що в мене не виходить тому, що її заціпило? Ненавиджу людей, які не вміють мені протистояти.
Шеф! Шеф! Я з'їв свою половину паперів.
А я ще почекаю.
Ага.
Хто це? Шерифе! Я запитую, хто він?
Зараз познайомимось.
Не треба нервувати, в мене немає зброї.
Я чесний бізнесмен. Я сплачую податки. Він їхній агент.
Якщо не хочеш поцілувати кулю, кажи, хто тебе послав.
Куля це справедливо, тому що добро завжди перемагає зло.
Добро завжди перемагає зло, а потім добро довго катує зло паяльником.
Кинь пушку, ковбою!
Не стріляй! Картини. Шерифе, мої картини. Вони коштують мільйони. Знаєш, хлопче, що відрізняє людину від тварини? Любов до живопису. Будь ласка, погляньте. Це Малевич. О! Чорний квадрат.
За цей квадрат я відвалив чотири мільйони. Ну, тому що чотири кути. Сказати по правді, Рембрандта я більше поважаю. Так. О, висить. А той, що продає, каже, Рембрандта на всіх нових русських не вистачає, після Нового року Рембрандт ще намалює. Лише стихія гри.
Здатна вирвати з глибин підсвідомості
Сміття.
Яке заважає?
Людям жити.
Лише стихія гри здатна вирвати з глибин підсвідомості сміття, яке заважає людям жити.
Обід привезли! Перерва.
Іди звідси! Тебе ж не іди звідси! Іди звідси! Ти зачепив струни моєї душі. Прощай, кохана Сюзен!
А, не стріляй! Не можна так зі мною. Розчулився я зовсім. Не можу, друже, стояти на твоїй дорожі, дорозі. Краще піду я.
Зачекай! Ти така людина! Неабияка! Шкода, що в мене немає брата.
Так давай побратаємось. Брате!
Це не за текстом. Сьюзен, негайно вертайся. Панове, не відступайте від тексту.
А, а мені що робити? Мій текст закінчився?
Імпровізуйте, шерифе. Розглядайте в бінокль картини. Підвищуйте духовність.
Сьюзі, ви не вмієте вибирати. Я не вдав. Він вартий вас. Він присвятив вам вірш, якби ви чули. Бери її, поете, вона твоя.
Куди ти?
Я вийду і тихо застрелюся.
Ні, брате! Справжній поет ти, Сюзен. Він написав десять віршів, а я лише один. Бери її! Вона твоя, друже.
Я сказав, бери ти її.
Ти, ти кращий за мене.
Ні, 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 ні. Я, я застрелюся.
Візьми її! Якщо ти не візьмеш, Сюзен, я сам тебе пристрелю.
Я вб'ю тебе раніше.
Брате!
Брате!
Зупиніться! Негайно припиніть брататися. Елвіс вас постійно кидає в крайнощі. Ви хочете дійти до фіналу?
Я дійду до фіналу.
А ви, шеф?
Я не, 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 не хочу залишатися назавжди невпевненим самотнім хлопчиком.
А це що? Фі! Хто приніс? Росано, запам'ятай, ніколи під час гри не наливай справжню горілку. Перевіряй пляшки. Чоловіки взагалі так влаштовані. Випили чарку і забули, чого хотіли стрілятись. Гру продовжуємо. Всі зайняли свої позиції. Росано, музику, вперед, вперед до фіналу.
Здай його хлопцям, шерифе.
Не раджу чинити опір.
Ти хочеш цим жалюгідним невдахою будувати своє щастя?
Не рухатися!
Ти не подобаєшся мені, ковбою.
Мої картини, шефе! Шерифе, верніше.
Місце твоїх картин в музеї для сліпих.
Він твій коханець. Скажи, скажи, скажи мені правду! Якщо ти скажеш правду, я тебе вб'ю!
Сьюзі! Будьте мужньою! Скажіть йому, скажіть, що, що ви зараз підете зі мною назавжди. Ви не любите його. Тільки я можу зробити вас щасливою. Коли вперше на тенісному корті наші очі зустрілися, я зрозумів, ви та жінка, з якою я хочу померти в один день.
Я нічого йому не обіцяла. Ти мариш.
Ви не любите свого чоловіка, Сьюзі.
Я вам не заважаю? Я взагалі-то якимсь чином ще її чоловік.
Геть пішов, чоловіче. Ти за ним вали, шерифе! Швидше, якщо не хочеш, щоб я продірявив твої безцінні картини. Па!
А, а.
Па! Па! Па-па-па!
Кохана, не бійся. Ми тут за дверима стоїмо.
Я його не боюся.
Чому ти не сказала йому? Чому? Ти не рада мене бачити, кохана?
Кто показал тебе сюда дорогу?
Ее нашла любовь. Я не моряк, но если б ты была на крае света, немедля мига я бы, не страшась, спустился в море.
Навіщо ти мене переслідуєш?
Я люблю тебе. Ти любиш мене. Я прийшов за тобою.
Я не піду.
Сьюзі, ти більше не кохаєш мене?
Думай, що хочеш.
Ти боїшся, що нам ніде жити?
Залиш мене в спокої.
Я стану рок-зіркою заради тебе. Я не можу купити тобі шубу. Зараз не можу.
Я не піду від нього.
Я випущу золотий диск. Ти будеш пишатися мною.
Ні.
Я зроблю тебе щасливою, куплю для тебе Феррарі. Я відвезу тебе в Італію.
Ні.
Ти любиш мене, Сьюзі, а я люблю тебе.
Любов. Любов. Що ти знаєш про мене? Ти придумав якусь Сьюзі. Ти любиш не мене. Я зовсім інша. Ти не знаєш про мене нічого. Я... Я боюся життя. Труднощів боюся. Не вмію перешкодам протистояти. Я приховую від всіх, що заради грошей. Я терплю його обійми. Ненавиджу себе. Він примушує мене бити його батогом, годує мене манною кашею з ложки. А ванна? Що він робить зі мною в тій клятій ванні? Я, я боюся заходити до ванни. Я навіть зуби чищу на кухні.
Я вб'ю його!
Не смій.
Невже ти його любиш?
Це мій вибір. Є хвора мама, молодша сестра. Заради них треба терпіти.
Я зароблю для тебе гроші, Сьюзі.
Це буде колись, гроші мені потрібні зараз. От яка вона. Справжня Сьюзі, сучасна стерва.
Ти найкраща в світі.
Ти повинен забути про мене. Забути назавжди, цього вимагає доля, невблаганна, жорстока доля. Ти забудеш про мене. Не згадаєш, що я була твоєю зорею. Ти навіть імені мого ніколи не згадаєш. Час без вороття зітре із твоєї пам'яті риси мого обличчя, наші зустрічі, поцілунки. Навіть коли я прийду до тебе у вісні, ти не згадаєш своєї Сьюзі, наче мене не було в твоєму житті. Ти любитимеш іншу. Прощай! Коханий!
Моя єдина.
Благаю, біжи, біжи негайно звідси, забери мого охорони, вони вб'ють тебе.
Нехай вбивають, краща смерть, ніж життя без ніжності твоєї.
Ти повинен жити!
Без тебе ні.
Єдиний мій коханий!
Не можу дихати без тебе.
І я також не можу дихати без тебе.
Тебе кохаю більше за життя.
Я тебе кохаю більш за все на світі.
Я збожеволів від кохання.
Єдиний мій, кохай мене, кохай мене, я хочу тут і зараз.